Це програма «Актуально» і я її ведуча Олена Павловець. Вітаю глядачів Рудани. Після закінчення навчального року для абітурієнтів актуальним постає питання щодо вступу до вишів. У Криворізькому підрозділі Донецького державного університету внутрішніх справ вже готуються зустрічати абітурієнтів. Гість нашої студії Олексій Цуркан, декан факультету підготовки фахівців для підрозділів Національної поліції. Пане Олексію, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, пані Олена.
Розкажіть про специфіку взагалі вашого закладу і до чого готуватися вашим потенційним студентам.
Донецький державний університет внутрішніх справ відноситься до закладів вищої освіти Міністерства внутрішніх справ зі специфічними умовами навчання. Наразі до Міністерства внутрішніх справ входять шість закладів вищої освіти. Нещодавні події були пов'язані з тим, що свого часу, якщо глядачі цікавляться інформацією, існував Луганський державний університет внутрішніх справ. Він трохи скоротився і увійшов до складу саме нашого університету. І тепер е, також ми маємо своє представництво в місті Івано-Франківськ. Е, повноцінний такий клон нашого Криворізького навчально-наукового інституту, але тепер Луганський навчально-науковий інститут імені Дідоренка. Це колишній ректор Луганського університету. Ну а наразі, як я вже сказав, інститут, який входить до складу університету. Головна наша база, ректор, керівництво знаходиться в місті Кропивницький. Ну, звичайно, буду вести мову саме про Криворізький навчально-науковий інститут, інститут, так як я його представляю. Очікуємо на вступ. Звичайно, і в першу чергу на майбутні посади поліцейських по випуску. Ну і, звичайно, не забуваємо про те, що університет надає можливість готувати спеціалістів за контрактною формою навчання за кошти юридичних або фізичних осіб. Особливості вступу цього року вас цікавлять, пов'язані з тим, що якщо ми говоримо саме про <clears throat> майбутніх курсантів, майбутніх поліцейських, то дещо змінилися вимоги стосовно фізичного випробування в порівнянні з минулим, з минулим роком. В минулому році, знову ж таки, з дотриманням безпекової складової, наші майбутні абітурієнти, вони не складали випробування з бігу на витривалість тисячу метрів. Повернулися до цих нормативів, і на сьогоднішній день фізичні нормативи є узагальненими і однотипними для всіх закладів вищої освіти. Це саме виконання комплексно-силової вправи, згинання, розгинання тулуба в упорі лежачи і віджимання від підлоги, біг на сто метрів і біг на тисячу метрів.
Е, Якщо продовжити, знову ж таки, стосовно вступу саме на курсантські посади, готується особова справа за допомогою працівників кадрового забезпечення підрозділів Національної поліції, як то в нас в місті Кривий Ріг, так і по іншим <clears throat> територіальним одиницям. Майбутні абітурієнти звертаються до них, попередньо, звичайно, зареєструвавшись на освітньому порталі Національної поліції, і далі оформлюють особову справу. Збирають пакет документів, подають їх до підрозділу кадрового забезпечення. Вони, в свою чергу, дають направлення для проходження військово-лікарської комісії, яку за місцем мешкання або місцем дислокації поліклініки системи М В С майбутні курсанти її проходять. Вимогливість є, звичайно, до фізичного стану і здоров'я майбутніх поліцейських, тому що це важливо, якби там не жартували про тяготи і позбавлення поліцейської служби, кар'єри в подальшому, але так треба обов'язково люди, ну, з нормальним фізичним здоров'ям, психічною витривалістю і так далі. Тим більше, що в деяких умовах, в яких ми зараз перебуваємо, те ж саме реагування на сигнали повітряної тривоги, повітряної небезпеки вимагає від нас турбуватися про безпекову складову, про безпеку наших курсантів. І в подальшому, коли вони вступають і навчаються на першому курсі, проживаючи на казармі, в гуртожитку інституту або університету за іншими локаціями, ми зобов'язані спустити їх до укриття і чекати до закінчення тривоги. Уявіть собі, якщо вночі тривога триває по декілька годин або декілька разів, це трішки збиває їх, саме починаються недосипи, да, там, то трохи, я б так сказав, можливі нервові якісь перепади, але саме тому і потребується психологічна витривалість в тому числі. Ось оформлення особової справи, <clears throat> в подальшому складання національного мультипредметного тесту, те, що робили випускники шкіл в цьому році, також в тому числі можна користуватися сертифікатами З Н О та Ен Ем Те за минулі роки, за двадцять перший та двадцять другий роки. Їх також можна подавати, на їх підставі можна вступати до нас. Після вже надсилання особової справи до підрозділів університету абітурієнти будуть ознайомлені з термінами, коли їм треба буде прибувати для складання фізичного випробування. Орієнтовно, знову ж таки, початок фізичного випробування і є один із різновидів вступу – це Проведення співбесіди з метою виявлення мотиваційної готовності майбутніх абітурієнтів у нас починається з двадцять другого липня. Тому я дуже раджу всім абітурієнтам, хто ще цікавиться, хто ще не визначився щодо вступу до університетів взагалі, звернути увагу на наш університет, на інші заклади системи М В С і поспішити оформити особову справу. Оформлення, ну, умовно кажучи, дедлайн десь на межі п'ятнадцятого липня, тому що всі особові справи мають надійти до нас до двадцятого-двадцять другого липня, щоб успішна реєстрація відбулася. Можливо, ще якісь питання треба висвітлити?
Хотілося б дізнатися вже з вашого власного досвіду, яка спеціальність є нині найзатребуванішою?
Якщо ми говоримо саме про підготовку майбутніх поліцейських, ну, звичайно, актуальною є спеціальність право, досудове розслідування, там, де майбутніх поліцейських готують для підрозділів слідства, так, або дізна-, ну, майбутні дізнавачі. Чим такий престиж цієї професії або спеціальності? Юридична освіта. В подальшому можна розвиватися. Ну, звичайно, дехто марить там якоюсь роботою, службою в прокуратурі, в адвокатурі, але знову ж таки соціальний пакет, який надає поліцейські підрозділи, система Міністерства внутрішніх справ, він набагато кращий, і розуміння цього приходить тільки через деякі роки. Ось. <clears throat> Але не менш престижним є спеціальність, яку здобувають курсанти, правоохоронна діяльність. <clears throat> За цією спеціальністю готуються за двома напрямками спеціалісти або фахівці для підрозділів карного розшуку і для підрозділів превенції. Тут може бути і будь-які адміністративні підрозділи саме Національної поліції, і ті ж самі представники кадрів, адміністративної практики і так далі. Тобто, ну, повний комплекс підготовки майбутніх поліцейських здійснюється в стінах нашого університету.
А скільки взагалі може курсант обрати собі спеціалізацій?
Якщо він визначиться щодо вступу саме е, і бути майбутнім поліцейським, то він має визначити тільки один напрямок: або це спеціальність права, досудове розслідування, або це правоохоронна діяльність за напрямком, який я вже сказав раніше. Тут залежить від вподобань, залежить від особливостей характеру, знову ж таки, хто на що націлений. Одному буде до вмання, скажімо так, сидіти в кабінеті і займатися кропіткою справою, вести карну, ну, не кар-, не карну справу, а кримінальне провадження, збирати документи, а комусь, ну, фізично там активний хлопець, він себе бачить у в лавах карного розшуку, в подальшому затримання злочинців, правопорушників та інше. Тому тут на характер, темперамент і, можливо, підказку батьків, близьких.
Щодо держзамовлення, яку кількість абітурієнтів очікуєте в цьому році?
Взагалі набір в дві тисячі двадцять третьому році у нас масштабний. Як я вже сказав, три бази ми комплектуємо. Безпосередньо в місті Кривому Розі ми набираємо в цьому періоді п'ятдесят п'ять осіб. Це буде п'ятдесят п'ять курсантів, так набагато менше в порівнянні з попередніми роками. Але, знову ж таки, хочу підчеркнути, що наша база в університеті в місті Кропивницький, вона комплектує три факультети. І там кількість майбутніх абітурієнтів і курсантів буде сягати триста осіб. І наші товариші з Івано-Франківська також комплектуватимуться п'ятдесятью п'ятьма посадами. Ось тому, знову ж таки, наголошую на необхідності визначення подальшої долі. В рамках цього хотів би звернутися, ну, через вас, через ваш телеканал до осіб, ті, хто змінили місце проживання, переселенців Запорізької, Херсонської, інших областей. Якщо немає ще у вас визначення, куди вступати, я раджу звернути на нас увагу. Знову ж таки, це не панацея, але діти-переселенці користуються певною пільгою саме під час вступу до університету. Звичайно, інша категорія – це діти, які були свого часу позбавлені батьківських прав, ну, батьки були позбавлені батьківських прав, і ці діти знаходяться під опікою або піклуванням. Також для них є величезна така пільгова складова.
Скажіть, щодо контрактної форми навчання, чи є вона у вашому закладі і які нюанси вступу?
Звичайно, щойно я вів мову саме для, про підготовку за державним замовленням і державним бюджетом. Це були поліцейські, але не уменьш-, ні в коєму разі не применшую можливості нашої спроможності надавати платні послуги і здобування освіти саме за кошти юридичних та фізичних осіб. В місті Кривому Розі функціонує факультет другий, який саме і здійснюється, займається підготовкою студентів. Це контрактна форма навчання, як ви вже розумієте. І плюси і мінуси, звичайно, більш вільне студентське життя. В порівнянні з курсантами, яким постійно треба перебувати <clears throat> в стінах університету, студенти, ну, звичайно, відвідують лекції, це вони мають робити. В сучасних умовах також використовується змішаний формат навчання і присутність в аудиторіях, і онлайн заняття, лекції, відвідування в тому числі. Але Диплом в будь-якому випадку такого ж самого державного зразка і знання, які вони отримують, ну, майже повноцінні в порівнянні з нашими курсантами поліцейськими майбутніми. Єдина різниця, що у курсантів, про що я не казав раніше, є такі дисципліни, які роблять саме уклон на поліцейську подальшу їх практику. Це і спеціальна фізична підготовка, вогнева підготовка, тактика спеціальна підготовка, деякі дисципліни, які містять гриф таємна, оперативно-розшукова діяльність та інші. А у студентів, звичайно, цих дисциплін не буде. Але бути студентом, займатися вільно спортом і досягати інших вершин, це також завжди буде почетно і прийматися з, з боку як суспільства, так і, звичайно, університету в тому числі.
Що стосується магістрів, які будуть нюанси вступу для них?
Весь цей час, знову ж таки, ми вели мову з вами про підготовку бакалаврів. Хотів би зауважити, що в університеті здійснюється повний цикл вищої освіти, починаючи від можливості отримання диплома бакалавра, після цього здобуття і вступ до магістратури, здобуття диплому магістр, <clears throat> і подальше, якщо є наукова така, науковий хвист, хист, наукова спроможність, то можна вступати в тому числі і до аспірантури, і докторантури. Як за кошти державного бюджету, ну тут більше для поліцейських, так і для фізичних осіб за кошти фізосіб. Ось, до магістратури наразі триває збір і подача документів. Для поліцейських діючих є можливість вступу на заочну і бюджетну форму навчання. Бюджетна форма – це стаціонар. Місце провадження освітніх послуг буде знаходитись в Кропивницькому. А заочна форма навчання і денна форма навчання також в місті Кривому Розі буде представлена. Ми знаходимося, ну, головний корпус наш на Степана Тільги двадцять один. Вже здійснюється прийом документів, надають консультації, телефони можна знайти <clears throat> на сторінках в соціальних мережах університету, ну і знову ж таки на офіційному сайті нашого університету.
Що стосується творчих фахових іспитів, співбесід майбутнім магістрам, який буде формат здачі?
Магістри складають іспит, визначений під загальною назвою Є В Ф І. Ось це щось на кшталт національного мультипредметного тесту, якщо вони знову ж таки планують вступати на, як на контрактну, так і бюджетну форму і являються не поліцейськими. Для поліцейських це система вступу спрощена, як я вже сказав, саме буде в університеті вона проходити.
Взагалі, прийом документів для студентів на контрактну форму навчання почнеться з першого липня, з початку формування єдиних кабінетів вступників і в подальшому до, здається, сімнадцятого липня триватиме прийом документів саме у нас на базі в місті Кривий Ріг. Хочу підчеркнути, знову ж таки, що потужності у нас дуже великі. Якщо географічно вам буде краще до міста Кропивницький або до Івано-Франківськ, знову ж таки, визначайтеся, здобувати освіту. І є такий крилатий вираз одного із великих людей: кошти, вкладені в освіту, ніколи не пропадуть даремно.
І, користуючись нагодою, зараз ви можете звернутися до потенційних ваших курсантів, до їх батьків із побажаннями або рекомендаціями.
Побажання і рекомендації, звичайно, залишитися здоровими, залишитися в безпечній стороні, я маю на увазі дотримуватись сигналів повітряної тривоги, захищати себе, так, тому що ми чекаємо на вас, на вступ, ми чекаємо на те, щоб ви мали змогу оформити особові справи, подати документи. Звичайно, обов'язковість фізичної присутності під час складання як фізичної витривалості, так і вступних іспитів, так і подачі документів. Це робиться, ну, достеменно саме при присутності абітурієнта або батьків, якщо дитина неповнолітня. Е, побажання перемоги нам усім, Україні, і е, життєва ситуація, можливо, декого наштовхує на виїзд за межі країни, але, знову ж таки, я, мої колеги, наші родини залишаються тут. Ми віримо в світле майбутнє і е, намагаємось навіть, щоб наші діти і наші знайомі вступали як в наш заклад освіти, так і ті, що розташовані у нас в місті Кривий Ріг, взагалі на території України, тому що нам разом треба піднімати нашу країну, ну, вже після закінчення саме цих воєнних дій. Наша допомога буде обов'язково потрібна.
Я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли час для участі у нашій програмі. Наш ефір добіг кінця. Це була програма «Актуально». У студії працювала Олена Павловець. Побачимось.